Вітаю, шановне товариство у Бібрській міській раді. Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо наш захід, конференція «Культурна спадщина Бібреччини», і до вітального столу я запрошую бібрського міського голову Романа Гринуса.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі товариші, друзі, спонсори, ті люди освіти, культури, мистецтва, які дійсно не байдуже наша Бібреччина. В першу чергу я б хотів подякувати всім вам за те, що, ну, нехай в першу чергу тими малими кроками, але десь йдемо до відновлення того, чого належить нашій Бібреччині, тої історичної цінності. Бо всі, як бачите, десь їдемо за кордон, все воно гарно, красиво, звичайно, все воно може бути і в нас. Звичайно, все впирається в кошти, але кажу, якщо бодай малими кроками йти, починати, то чогось разом ми доб'ємося. І, звичайно, це залежить і від самого, я б так сказав, і нашого населення, нашого потенціалу в тому, що ми зберігали, підтримували один другого. Тоді, звичайно, у нас все це вдасться. А всім вам я, напевно, хотів би дуже, бо кожен тут присутній, кажу, вносить свою лепту в розвиток нашого вже цілої громади. І, власне, ті експерти, які от є, багато хто на громадських засадах, що допомагають нам реалізовувати ті речі, які ми можемо реалізувати на даному моменті, навіть не зважаючи, що йде в країні війна, але кажу, кожен з вас, хтось на духовному фронті, хтось на освітньому, хтось на мистецькому, тому, кажу, все це є складова в тому чи іншому нашої держави. Тому я би вам побажав такої плідної співпраці, розмови, напрацювань в такій е, звичайній простій обстановці. Тому всім вам дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Слава Ісусу Христу!
Шановне товариство, можете брати програмки, щоб ви собі орієнтувалися приблизно.
А можете роздати?
Так, можна роздати звідси собі програмки, щоб ми орієнтувалися, про що ми нині будемо говорити.
Поможіть. А ні, то я поможу.
Я хочу ще два слова буквально сказати про культурну спадщину і чому саме така тема. Коли Григорій Сковорода, такий білий і сам самотою, залишився стояти серед руїн зруйнованого москалотою музею, частина якого була його рідною хатою, коли сотні наших пам'яток розлітаються на шматки і горять у вогні російсько-української війни, тут, у тилу, рівно ж так само сотні пам'яток поволі, під дощами та обвіяні вітрами, тихо собі майже непомітно руйнуються, забуваються і зникають. Тому, напевно, не маємо права казати, закінчиться війна і вже тоді. Культурна спадщина, та ви що, війна ж? Пам'ятки та не на часі. І на черчиллівське, сакраментальне і вічно риторичне запитання нарешті опритомнюємося і розуміємо. Воюємо насамперед за нашу ідентичність, самобутність і право бути. Маркером нашої самобутності є наша культурна спадщина. І рівень нашої цивілізованості – це теж ставлення до культурної спадщини. Тому нині, навіть під час війни, про культурну спадщину саме на часі. І коли зараз від вогню, чи від удару ракетою, чи снаряду, можливо, навіть в той самий момент руйнується чи розлітається на шматки якась пам'ятка, ми маємо тут врятувати те, що можна ще врятувати. І воно, саме воно стане нашим ресурсом на відновлення і на відродження. Можливо, занадто патетично, можливо, занадто урочисто і метафорично, але таким чином я хотіла привернути увагу до значення культурної спадщини і до значення тієї роботи, яку навіть під час війни, і, можливо, навіть більше під час війни треба робити, ніж будь-коли, щоб врятувати нашу культурну спадщину, бо саме цим ми відрізняємося. І е, сьогодні ми запросили до нас дуже цікавих людей. Я хочу представити всіх, е, хто є у нас, і ще е, має прибути Ганна Гаврилів, вона обіцяла на четверту годину. Отож, е, сьогодні у нас е, більшою мірою конференція буде присвячена відновленню нашого вежового годинника. Е, ця робота нам давалася дуже довго, тому що годинник не працював близько тридцяти років, і це пророблена величезна робота. Тому сьогодні в нас у, е, очолює нашу конференцію Олексій Бурнаєв, кандидат фізико-математичних наук, інженер-дослідник, відомий кампаніст, викладач і е, член комітету підтримки Європейського консерваторіуму курантів і вежових годинників у Парижі. Е, у нас присутні також е, депутат Львівської обласної ради, голова комісії з питань історико-культурної спадщини та туризму Львівської обласної ради, а також координатор проєкту «Сокіл перезавантаження», експерт у сфері архітектури Іван Щурко. Також у нас присутня пані Ірина Гірна, художниця-реставраторка, автора, авторка консервації стінописів муніципального мистецького центру та інших об'єктів культурної спадщини. І, зокрема, пані Ірина е, досліджувала нашу фреску аптекарі, яка є в Бібрській міській раді. І у нас присутній Тарас Гринчишин, адміністратор інформаційно-туристичного центру «Сокіл», фахівець відділу культури Бібрської міської ради.